Що ти п'єш?
Аптечка
Скільки в тебе?
Самогонка з лимоном.
Що ти чешеш? Ти взяла якийсь живчик чи що?
<laughs> Та я мушу е, не підвести кавалерку, бо я завтра знову запухша стану, розумієш? Бо дзвонить Аркадій і каже, скільки ти вчора випила, що ти така запухша?
Ні, ні.
Я кажу, ні краплі.
Ні, ні, вона нічого не пила, це я пила. В нашій сім'ї п'є хтось один, це я.
Я як, я як молодша сестра дала старшій добро, каже, пий, дитинко. Але знаєте, то вже і рутинне. Або стояла тільки що там і кажу, до кого вчора швидка приїжджала? А вони кажуть, я не знаю, я йшла вже додому, та жіночка каже, а швидка приїжджала. А я кажу, певно, всі просеко перепила. Вона каже, може бути.
<laughs> Що ти п'єш?
Може бути. Виш, ми вже лимонад.
Буратіно,
Лимонад. На попробуй.
лимонад. Пам'ятаєш, колись був дюшес такий в скляних бутилках, ми були малі.
Але воно таке смачне, капець. Ніколи того не пила. Але думаю, ти п'єш холодне, всі п'ють холодне, я курва, каву та й каву, каву та й каву, каву та й каву.
Я теж думаю, я теж так думаю.
М.
Смакуй на здоров'я, лягай тут біля мене в тіньочку і полежи.
Ні, ні, йду заграти.
За тобою, за тобою мушу пильнувати, бо спечеш.
Йду заграти.